Вранці вийшла я на ганок і сказала: «Добрий ранок сонцю, полю і травиці, любим діткам, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий». Привіт, малята, любі хлопчики, дівчатка. Ой, хтось до нас завітав. Погляньте, це ведмедик Теді, і щось у нього тут є. Зараз я погляну. Ой, дітки, слухаємо уважно. Тане, тане білий сніг, Мишко, не лови гав. Адже вода з повних річок лється через край. Може затопити барліг, село і дорогу. Давайте, дітки, відгадаємо. Правильно, це повінь. Повінь – природне явище, стихійне лихо. Воно являє собою розлив річки внаслідок танення снігу або в результаті тривалих злив і дощів. Найчастіше це лихо відбувається в містах та селах, розташованих на річкових берегах. Повінь – це небезпечне природне явище, яке завдає великої матеріальної шкоди та призводить до людських жертв. Адже вода за короткий час заливає вулиці, підвальні приміщення будинків, підмиває і руйнує будівлі, розмиває залізничні і автомобільні магістралі, затоплює лісові масиви, знищує посіви. В такому випадку людей слід евакуювати у безпечне місце. Про саму евакуацію сповіщають заздалегідь. У першу чергу перевозять дітей. Рятувальною операцією займаються працівники рятувальної служби. Це щоденна виснажлива праця людей, які щохвилини по всій країні, в містах і селах допомагають своїм співгромадянам. Для того, щоб стати хорошим рятувальником, необхідно мати міцне здоров'я, бути готовим працювати у складних умовах і робити все, щоб допомагати людям, що потрапили в біду.
Так, рятувальник – професія нелегка, але цікава. А головне – потрібна. Вони приходять на допомогу у надскладних ситуаціях, при повенях та пожежах, аваріях і землетрусах. Рятують рибалок, яких віднесло на крижинах у відкрите море, а то й просто допомагають людям, які ненавмисно зачинили двері в квартири і не можуть потрапити додому. Головна якість рятувальника – це розуміння того, що від його дій залежить життя людини. Ведмедику, ти знаєш, хто такий рятувальник? Да, знаю. Це людина героїчної професії, яка має міцне здоров'я, рятує і допомагає людям, що потрапили в біду. Молодець, ведмедику Теді, молодець! Пропоную пограти в дидактичну гру «Хто що робить». Я буду показувати і називати професії людей, а ви повинні назвати те, що вони роблять. Лікар лікує. Молодці. Будівельник будує. Молодці. Вихователь виховує. Молодці. Рятувальник рятує. Правильно. Повар готує. Молодці. Художник малює. Молодці. Вчитель навчає. Молодці. І так, ведмедику, дітки справились з завданням. Молодці, молодці. До побачення. До побачення, малята. До зустрічі!